Вітаю вас, мої любі діти. Колись давно на земній кулі діяв закон: хто сильніший, той і правий. Люди керувались силою, кривдили слабких, зокрема дітей. Та згодом все змінилося. Було прийнято окремий документ – Конвенція ООН. У нашій країні це Конституція України. Про права дитини держава має дбати і піклуватись про своїх маленьких громадян. А чи знаєш ти про свої права? Ні? Тоді я тобі розповім. Кожна дитина має невід'ємне право на життя. Кожна країна повинна піклуватись про здоровий розвиток своїх маленьких громадян. Право на ім'я, яке дали тобі при народженні мамо і тато. Право на житло. У кожної людини має бути своє житло. У тебе є не тільки права, а й обов'язки. Права надаються, а обов'язки треба виконувати. У тебе є право на сім'ю, але і обов'язок повагою ставитись до людей, які піклуються про тебе. Ти маєш право на медичну допомогу, але твій обов'язок цінувати і дбати про своє здоров'я, виконувати приписи лікарів у разі потреби. Ти та твої друзі мають право на освіту. Твій обов'язок сумлінно навчатись, активно працювати на заняттях та уроках, багато читати та прагнути до нових знань. У тебе є право на вільне спілкування. Пам'ятай, що твій обов'язок поважати співрозмовника, коректно і тактовно висловлювати свої думки. Ти маєш право на повноцінне харчування. Ти також будь відповідальним, вживай тільки корисну їжу. У тебе є право на відпочинок. Під час дозвілля дотримуйся певних норм поведінки, прийнятих у суспільстві. Організуй його так, щоб воно принесло користь і не заважало іншим.
Діти, сьогодні до нас завітала знаменитий правознавець, тітонька сова, мудра голова.
Вітаю вас, мої маленькі друзі. Пропоную вам, малята, у цікаву гру пограти і права, які порушені в казках, назвати. Будьте уважні. Казка перша.
Колобок. Пригадайте, діти, що з ним сталося? Так, правильно, всі звірі хотіли його з'їсти.
Яке право порушено в цій казці?
Право на життя.
Казка друга.
Рукавичка. Від великої кількості звірів рукавичка розірвалась, і мешканці забули про те, що житло має бути зручним і безпечним.
Яке право порушено в цій казці?
У казці «Рукавичка» порушено право на житло.
Казка третя.
Котик і півник. Пригадайте, діти, яким мав бути півник? Півник не послухався котика, і лисичка його вкрала, щоб з'їсти.
Яке право порушено в цій казці?
Порушено право на життя.
Казка четверта.
Лисичка і журавель. Спочатку лисичка запропонувала журавлику поїсти з незручного посуду, а потім те ж саме зробив і журавель.
Яке право порушено в цій казці?
Вони порушили правила гостинності і право на харчування.
Казка п'ята.
Івасик Телесик. Діти, пригадайте, як у казці змія хотіла з'їсти хлопчика.
Яке право порушено в цій казці?
Право на життя.
Казка шоста.
Коза дереза. Пригадайте, діти, що зробила коза? Вона вселилася в хаті зайчика і не пускала його до рідної оселі.
Яке право порушено в цій казці?
Право зайчика на його житло.
Казка сьома.
Червона шапочка. Чи пам'ятаєте ви цю казочку? Червона шапочка йшла через ліс до бабусі і зустріла вовка, який хотів її з'їсти.
Яке право порушено в цій казці?
Порушено право дівчинки на життя.
Казка восьма.
Вовк та семеро козенят. Що тут трапилось? Вовк злий, сірий, хотів з'їсти маленьких козенят.
Яке право порушено в цій казці?
Право на життя та право на житло.
Казка дев'ята.
Буратіно.
Яке право порушено в цій казці?
Буратіно дуже хотів навчатися, а ось права на освіту в нього не було.
Казка десята.
Айболить.
Яке право порушено в цій казці?
Вона нам нагадує, що кожен має право на медичну допомогу.
Я вам дякую, малята, ви чудово впорались. Молодці. Та мені вже час, до зустрічі, мої маленькі друзі.
Щасливе дитинство – це тепла хатина, в якій у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господня ласка. Щасливе дитинство в щасливій родині, яка все найкраще плекає в дитині. Благаєм, дорослі, зробіть все, що можливо, щоб квітло у світі дитинство щасливе. Дякую вам, малята та дорослі. До побачення!